Просто про відходи. Просто про відходи.
З вами у студії Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю всіх, хто зараз за кермом, на роботі чи просто слухає нас удома. Сьогодні у рубриці «Просто про відходи» говоримо про те, як бути екологічно свідомими під час різдвяних свят. Просто про відходи. Один із головних атрибутів свят – це ялинка. Якщо ви обираєте живе дерево, звертайте увагу, щоб воно було легальне, тобто вирощене та зрубане офіційно з дозволу лісового господарства. Коли ж святкове дерево вдома втратило свій вигляд, не викидайте його в контейнер для побутових відходів. Ялинку можна залишити у спеціально визначених місцях або привезти до центрів управління відходами. А ще краще подрібнити на мульчу. Це корисно для саду. Мульча зберігає вологу, захищає від бур'янів і навіть відлякує шкідників. Якщо ж ви користуєтеся штучною ялинкою, пам'ятайте, вона стає більш екологічним варіантом лише тоді, коли служить понад двадцять років. Інакше це велике навантаження на довкілля, адже такі дерева виготовляють з нафтопродуктів і вони не переробляються. Під час свят варто подбати і про їжу. Не купуйте зайвого і не готуйте більше, ніж зможете з'їсти. Адже таке собі задоволення викидати зіпсовану їжу. Купуйте у власні торбинки та контейнери й обирайте пакування, яке точно можна переробити зі скла, паперу чи металу. І ще кілька слів про подарунки. Намагайтеся не дарувати речі, які одразу стануть непотребом. Краще обрати те, в чому ви справді впевнені, або ж подарувати емоції. Вони запам'ятовуються надовго. Свята – це чудова нагода подбати не лише про себе, а й про довкілля та наш спільний добробут. З вами була Світлана з офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю вас із Різдвом та Новим роком. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе мир і гарні екозвички.
Просто про відходи. Просто про відходи.